Я взяла собі кедровий середній. Блін, я знаю, що може багато мене хтось дивиться з Одеси, а хтось не дивиться. Я просто хотіла показати вам цей магазин Таврія. Тобто він такий, як у нас, наприклад, в Дніпрі АТБ, Варус. Я не кажу про Сільпо, тому що Сільпо є скрізь. Він мені дуже подобається взагалі. Мені подобається, як вони оформлені, як вони виглядають зі сторони. У мене закінчились заняття. Зараз 6 година. Не знаю, що це таке наріне. Йогурт Галичина бачу, а наріне, ото, що я хотіла з молокозаводу, я не бачу. Саме йогурт. Бачу кефір, бачу молоко. Значить, треба йти в інший магаз, там, де він є. Коротше, мені дуже подобається цей магазинчик. Прям вообще, от у них це називається Таврія. У них. Люди, які з Одеси, напевно, просто угорають, вони такі думають, ну, просто Таврія, магазин. Типа, окей. Я так давно цього не бачила, щоб море так приходило, і ти бачиш, як прям цей прилив, і це море. Це не басейн, це не річка, це море. І в останній раз я була на море, по-моєму, в 18-му році. Да, я була останній раз на море в 18-му році, і це була Кирилівка. Чи 19-й? Ні, в 19-му році я останній раз була на море, а от саме в Кирилівці я була в 18-му році. А ото в 19-му ми приїхали в Одесу. Ото була я, да, на море. На море, на морі. Так, як би мені пройти трішки ближче? Насамперед, чим ближче ти підходиш, тим більше, ну так, особливо мені, стрімніше, страшніше. Хоча це прикольно, скрізь можна купатись. Просто йдеш собі і купаєшся. Відразу, от в моєму випадку. <clears throat> Головне телефон, щоб я не вронила. Та інше то таке. Ой, треба було інакше піти. Ну ладно. Дуже красиво. Там ще є вихід.
Тільки що більш детально розказувала про Телеграм, коротше, про свою визначеність, про те, що я відчуваю, коротше, що у мене там на душі. То і просто не можу вам не показати кусочок, то кусочок природи, то красиві квіти, то що ще. Коротше, я неугомонна, я не можу зупинитись, я просто вам... По-перше, у мене вже думки не по різним сторонам розходяться, я вже не розумію, про що я розказую, про що, куди я дивлюсь, тому що я розказую, наприклад, про навчання, про те, як я визначила щодо мої думки з приводу всього цього. Більш вже розвиднено почала сама собі відповідати, тому що коли мені задають питання там на прямих етерах, або в TikTok, або в ТГ, або там ще десь, і я сама собі відповідь не можу дати, і я не хочу давати, і я в одному випадку гашусь, і це починає виглядати, наче я намагаюсь спіздіть. Але я розумію, що я сама від себе не втічу, і сама собі я не можу брехати, да я й не хочу. І якщо я не хочу сама собі брехати, то я не буду брехати нікому, я краще просто промовчу і все. Але ж мені хочеться з вами поділитися, про що я думаю. Але як я можу поділитися, про що я думаю, якщо я сама собі не можу дати відповідь? Так от, і мені здається, що в телеграм-каналі я сьогодні максимально, яке сьогодні число, 24, 25, я максимально надала відкриту відповідь з приводу юридичного, з приводу своєї освіти, з приводу мого руху. Я хоча б розумію, в якому напрямку. Ні, я навіть ще не розумію, але я даю собі відповідь на те, що мене гризло і на що я не могла віддавати відповідь. Дати сама собі відповідь. Не хочу казати, що це впливає на мене так Одеса, але, можливо, скоріш за все, Одеса мене розвиднила. Ми вже скупилися на годиннику майже 10-та. Я тільки додому йду. Зараз буде... Який манюнчик там гуляв. Повертаємось додому. Hello, everybody. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку на нове відео. Якщо ні, або на цей відос, то поставте, можливо, ви забули. Я сьогодні проспала трішечки. На 50 хвилин, і якщо я не прокинулась, я поставила спеціально собі будильник о 6:50, щоб прокинутися о 7:00. Що ви думаєте, я прокинулась? Я прокинулась о 7:51. Для мене вже таке враження, що я життя проспала. Зато я всі речі попрала вчора. Зараз йдемо за кофе, якимось чомусь хочеться солоденького, прям капець. Ранок рубанок. Я не пам'ятаю, розказувала я чи ні, але я хочу спробувати в закладі Чин-Чин ось цей рамьон або том-ям, що там є. Мені радила Танюша, яка робила мені ці чудові вії.
А якщо у вас будуть запити, і там хтось мене дивиться з нових дівчат, які живуть в Одесі, то я вам залишу обов'язково посилання на Танюшу ще. Тут може залишити її скрін аккаунта. І вона мені, до речі, радила, ми там розказували один одному, де ми були. Ну, вона ж вже довше, вона вже тут четвертий рік живе. Безмежно їй за це, <laughs> безмежно заздрю, білою завістю їй. Коротше, ну це в нормальному, гарному сенсі. Нічого поганого. Коротше, і що? І вона розказувала про заклад Чин-Чин. І мені ж, ви знаєте, як я люблю ось цю гостру лапшичку, головне, щоб воно було смачне, типу там супчик, там, який пов'язаний. От знаєте, як я люблю мяу-рамйон, вам ось цей з куркою, там, з тофу-болами, щоб там було багато чого накидано. І вона мені про це розказала, і я так загорілася. Мені треба вибрати день якийсь, коли у мене не буде реклами. От сьогодні, наприклад, я хотіла, але вже інша, ну, ще прикольніша їжа. Це мені прийдуть гарячі роли. Треба просто день підібрати, коли у мене не буде реклами, там тусі-босі, сніданків, щоб я пішла і взяла там щось, обрала. І скажу вам свій відгук обов'язково. Ібіца. Я не пам'ятаю, показувала я вчора. Я не бігун, я просто спортивний рух маю. Йду просто підтримую всіх поглядом. Я трішечки помонтувала відосики. Тепер йду додому, до хати. Ну, в Русі туди, коротше, додому. Може, зайду ще в магаз. Взагалі хотіла взяти макарун саме в макарунному буфеті. Макарунному буфеті. Ну, в кав'ярні, там, де вона продається. І взяла тут. До речі, до питання мови. Дуже багато я зустрічаю дівчат, ну, так от прослуховую молоді, яка розмовляє українською мовою. І мені це настільки приємно. І я навіть, коли мені пишуть якусь чухню в Директі, по-перше, я відразу баню. Я знаю, що дуже багато людей, які спеціально створюють повторно фейки, з інших сторінок пишуть, а потім здивуються, чому я їх блокую, тому що вони з інших акаунтів пишуть. А ти ж коли блокуєш Першу людину в інстаграмі, тобто всі акаунти від цієї людини блокуються автоматично. І коли мені пишуть російською мовою, то у мене відразу враження, що це ІПСО, що це бот пише якийсь, типу, ну, не люди <laughs> для мене, які починають мені розказувати про щось. От я розказувала в минулих відосах про дебілів, яких я, ну, типу, особисто знаю, і які мені на повному серйозі намагаються втюхати про те, що їх думка є правильною, що вони, типу, дохуя розумні. Спойлер. У вас дуже гарна самооціночка. Але не завжди самооціночка є об'єктивною. Я позаймалась заняттями, спортом з собою і взяла собі кокосовий шоколад. Тут ще кокосова стружка. Те, що я хотіла. І ці макаруни, не знаю, набагато що можу. Я взяла собі з цим, з кремом якимось. Що в мене волос на руці? Який він здоровий.
Це єдина причина.
Показую вам красивий вечір Одеси і дуже холодно. Я прям вдягнула. Сьогодні обіцяла 19 градусів. Я не відчуваю цих 19 градусів. Мені холодно. Я заходила, взяла собі bubble tea вперше шоколадний, такий смачний, просто імба. І зараз слухаю центр прийняття рішень, дуже цікавий, з Золкіним, Івановим та Грішиним. Вообще прям трійця моя одна з улюблених ще додалась. Так пахне цвітінням. Сьогодні я не пам'ятаю, яке сьогодні число. Коротше, Катя мені так коротенько підморгнула і сказала, типу, а ти взагалі на Великдень збираєшся приїжджати? І тут я розумію, що вже наступний тиждень це травень. А травень у мене завжди просто кончено забитий. Він забитий, по-перше, днями народженнями, по-друге, самостійними індивідуальними роботами. Я ж не брала сюди ноут. Я всі документи скидаю через телефон, тому що у мене є вордовський файл, я не можу оновлювати навіть телеграм свій юридичний. Хоча мені є зараз, от я приїду скоріш, я ж не назавжди. Я просто розумію, що на наступному тижні вже Травень і вже Пасха, Великдень. І я розумію, що треба. І вона, коротше, каже, ти будеш з нами. І я розумію, що я хочу святкувати Пасху з сім'єю. Хоча це би був би цікавий experience. А по-перше, по-друге, мені треба. І це було не дуже гарне рішення, просто з собою таскатися. Зустріла тільки що в магазині таку чарівну дівчинку. Якщо ти це дивишся, то знай, Юлічка, ти найкраща. Мені так, коротше, неловко. Що я навіть забула сама, як по аірдропу скидати фотки. Тому що її там хтось, по-моєму, викликав її. І я, коротше, кажу, я тебе хоча б не відволікаю. А мені так цікаво, вона мені розказала, вона, коротше, навчається на юридичному факультеті так само в юридичному універі. І вона проходила практику тут і по поліції, коротше. І мені ж це просто, якщо я знайду знайому душу, яка цим займається, яка так само займається цим, коротше, котра проходить практику. Мені це дуже цікаво, і я проходила, коротше, з нею спілкувалася. І я стояла з нею і трындела. Фу, таким перегаром все. Чи то духи, чи то перегар, непонятно що. Що ми не їдемо? Їдемо. Коротше, знаєте, дівчата, що ви найкращі. Мені дуже приємно, що я зустрічаю дівчат, які дивляться мене і вони навчаються в юридичному університеті. Напевно, зі сторони це так странно, ну що навчаються і навчаються, але для мене це... І улюблені мої малиші. Дивіться, просто беру наугад. Подивіться, скільки тут лосося, сира, моє улюблене і гункани. Ура! Я прокидаюсь і сонечко є. Супер. Кав'ярня, вона називається 715, і там завжди купа людей в свій час. І мені цікаво, чи дійсно там смачно. На годиннику 8 з копійками я прийшла до свого улюбленого місця. Від недавніх давен знайшла його, чомусь воно мені так полюбилося. Я думаю, що ті, хто будуть в Одесі, вони по-любому також обов'язково проходьте на алею ось цю. І коли проходите, можете присісти або зранку, або ввечері. Я люблю і зранку, ввечері мені ще не А, ні, і ввечері я сиділа. Сподіваюсь, там ще все не зайнято. Ну, якщо і зайнято, то можете сісти тут. Тут також дуже класно. У мене запитають про море і дом біля моря або в горах. Я 100% обрала би море Одеси. Не якесь море, а море Одеси. І щоб Одеса проквітала, берегла свої традиції, цінності, зберігала архітектуру, тому що нова Одеса – це також класно, але коли Зберігають саме те, що тут було і жило. Я не кажу про русский язык, я кажу про Одесу як українське свято, місцевість. Дякую. Поганкам. А зараз зроблю собі. Ой, мене взагалі не бачно, йо-майо. Як я знімала? Взяла собі сирник свій улюблений. Його тільки сьогодні зробили. Я і дівчинка також взяла. Тільки вона взяла собі з ягідками. Треба собі просити з ягодами завжди його. Він дуже швидко розходиться. І у мене тут банан бейбі. Я його в перший раз буду їсти, цей банан, тому що там всі такі банани зелені. А я не люблю зелені банани, хоч і кажуть, що вони типу корисні. Треба було тут взяти банан, а у мене налички нема. Ну, коротше. От. Тому зараз приїду додому і буду готувати сніданок. Яка я молодець. Взагалі, я хотіла типу, по стандарту взяти макарон, а потім думаю, ні. Хочу поживний, смачний, прям хочеться, щоб йогуртик був нормально, щоб я цілий день була в потоці енергії, поняли, про що я кажу? Тому я взяла собі так. Купила я цей банан червоний, чуть не обригалась. Така залупа, вибач.
Гетманцев все знає про гральний бізнес. Це людина, яка на ньому збагатилася.
Раджу Скрипіна. Мені дуже він цікавий.
Це космолот, оце от Гетманцев, в принципі.
Просто супер. Ставлю йому тисячу вподобайок.
Якби вам було
Все, Аня пилась bubble tea, умиротворенно розказує Наті, який крінж. Коротше, знала б ви, дівчата, який крінж іноді я ловлю з ущербних осіб. Це про те, що ми казали в минулих відосах. Ви ще не подивились, то більше. Боже, бо я так же буду назвати. Я намагаюсь підібрати слова, але вони такі. От знаєте, як виглядає уйобіще? От саме, блядь, знаєте, як жматливий колишній, який ображений життям і на все. Ось такі дівчата. Дівчата, прям не хочеться їх називати дівчата. Вони на варті слів дівчат, вони мандавошки. Пісюни газіровані, навіть не можна їх назвати. Знімати відео, бачу на годиннику 19:19, треба загадати бажання, нема часу казати. Все загадала. Встигла, мені цікаво? Да, встигла. Якщо ви дивитесь це вже відео, то я думаю, що ви вже знаєте, що я повернулась. Return to Дніпро, comeback, return. Це як я розказувала Каті, як у мене не вистачає, вона мені розказувала про те, що їй не вистачає мовного, у неї є мовний бар'єр, вона не може там спілкуватися іноді з людьми там англійською, тому що у неї ступор, це нормально, я нагадую про те, що у нас немає практики, ну, у мене немає практики, я спілкуюсь виключно з викладачем. В ступорі вона мені все одно намагається пояснити, розказати.
Що це неправильно. Коротше, і я кажу: "Катюша, взагалі не переживай, тому що у мене, коли ми їхали з мамою до Одеси, жіночка, іностранка запитала, типу, чому закритий туалет? А я сморозила таку дикуху. І мама моя швидше зорієнтувалась і сказала: "Stop. Stop bus", типу вона щось сказала, ну stop train, щось таке. Because stop train, ну коротше, вона мені щось сказала. А я кажу, потім, вона каже: "Чому ти не сказала?" Та я якось, ну, не зорієнтувалась, ну ви поняли. І я їй сказала: "Try to another. Try to another." Значить, ви дивитесь це відео, коли я вже в Дніпрі. Чому так сталося? Відповідаю на мільярд питань, тому що, напевно, можливо, ви перейшли сюди з якогось прямого етеру, або з інсти, або вам цікаво, типу, просто вам подобається вмикати мене на фон, дивитись, щось слухати. Тому що буквально день тому, два тому у мене була розмова з Катюшею. Вона каже, типу, а ти ж знаєш, у тебе ж от скоро день народження. Вона каже, мене всі запитують, ти будеш з нами на Пасху, ти будеш з нами на Пасху? Я розумію, що Великдень. Травень у мене йде повністю з днями народження, вся сім'я у мене живуть в Дніпрі. Це непогано, це нормально. Я хочу святкувати всі свята з сім'єю. Не знаю, хто там стоїть. А там хтось ловить риби, що ли? Чи що? А ні, просто стоять. Дивляться. Реально ловлять рибу. Що мені здається. Я нічого не ловиться, а там чувачки ловлять рибу. Нормальна тема. Це просто мрія мого батька. Я знала, що я поїду в Одесу, я знала, що я буду Пасху святкувати з сім'єю. Хто дивився минулі відосики, то бачили, що я вже починала закупівлю до Великодня ще в квітні, тому що мені не хочеться все в останній момент. Я була впевнена, що я буду святкувати з сім'єю. І потім у мене йдуть всі іменинники. У мене йде п'яте, ну ладно, Великдень — це наше свято взагалі всієї сім'ї. Ми дуже готуємося до нього і завжди готувалися. Далі, восьме, у мене йде тьотя. Потім у мене йде 10-го. Ні, не тьотя. Це за того, що я забуваю числа. 8 числа у мого батька день народження. 10-го у тьоті моєї день народження. Потім, і тут мені Катя ще розказує, у мене ж 24 числа отчетник травня на мій день народження. І вона каже, я дуже хочу бути там, та-та-та-та-та, ти вже плануєш, я просто так, ну, типу, у неї там отчетник по альянсу, вона ж там репетує дівчат, вона там ходить на вокал. Я не знаю, вона тренером, вона тренер групи, яка співає і танцює, я так поняла, її група. Чи Альянс, чи я не пам'ятаю, як називається, Катя зараз така дивиться відео. Каже, стільки разів розказувала, ти навіть не запам'ятала, чим я займаюся. Ну, вона вчить і співати, по-моєму, маленьку групу, і танцювати.
Якщо ні, то sorry, Катя. Ну, мені каже, от я так хочу попасти на твій день народження, але я розумію, що я можу не встигнути, тому що у мене день я буду з малятами, типу, вони ж будуть виступати, я буду їх контролювати, я приїду на півгодини раніше, не на півгодини, зрана вранці, щоб цілий день сидіти. Ну, ті, хто виступають, вони знають цю всю цю суматоху з тими виступами, коли ви виступаєте. Досі цікаво. У мене така віддишка, тому що я курила в березні, от буквально. А, навіть місяця, по-моєму, не минуло, як я. А, ні, минув вже місяць, як я не палю. Тому я думаю, що більше таких питань не буде. Знаєте ви, що я ніколи правди не скажу, я ніколи не скажу, чи поїду я, чи не поїду, а коли я поїду, це завжди буде отак от. Ніждано, ні гадано, але так же цікавіше. І цікавіше вам показувати, ніж розказувати просто, як я казала в минулих відосах, типа, навіщо про щось піздіть наперед, якщо ти можеш просто зробити і показати, а потім розказати, за яких обставинах сталися ті події, які були. Ну, це для мене так. У мене сокровенне, те, що в мене прямо в душі, я можу розказати тільки... Боже, як у мене пам'ять ще не закінчилась. Я можу розказати тільки дуже-дуже-дуже close people. Та навіть close people не знаю. Я ставлю перед фактом їх. Зазвичай, як я мамі сказала, типа, я купила нам квитки, поїхали. Тільки скажи мені дату, коли ти типу, будеш їхати. І все, купила квитки і поїхали. Все. Це що, гриб росте? Капелька природи. Отак, щось я задихалась. І от я запитую сама себе, це у мене віддишка через що у мене я курила? Чи через що? Hello! Так, треба поставити камеру нормально, щоб вона не впала, що маловірогідно. Today ми з вами збираємось за кавою. Я дуже хочу каву на годиннику 7:51. Я прокинулась о 6 з копійками, я не пам'ятаю, котрі я прокинулась, при всьому тому, що вихідний. І це по стандарту прокидатись рано і слухати зараз Скрипіна. Щось мені зі вчорашнього дня я тільки його і слухаю. Дуже він мені подобається. Я і раніше була на нього підписана, коли він приходив на Ісландію. Цікавий. І з Тетяною Микитенко так само. Я дивилася, як вони готують. Цікаво. А от зараз взагалі слухаю його. Дуже цікавий телек. Дядька.
Так, бров треба нормально дофарбувати. І піду за кавою. Я домонтувала відео, вчора виклала, прям відчуваю себе такою продуктивною, коли викладаю відосики на канал. Прям собою довольна. Особливо, коли ви ставите вподобайки. Наприклад, якщо ви зараз дивитесь і ставите вподобайки. У мене вчора, от я грузила відос просто на останньому подиху. Лагав дуже сильно, тому що у мене такого ніколи не було. Тому що дуже багато я знімала. І, звісно, є часи, коли треба вже повертатися додому. Тому що треба повертатися додому, по-перше, травень з сім'єю. У мене травень неймовірно ахуєнний місяць, опупенний. Я як відчувала, що я з'їла волос. Якось так. У мене, до речі, сьогодні повинні початись місячні, але їх нема. Ну ладно. Коротше, я взяла собі квиток двохмісцевий. Так, і сьогодні ми поїдемо на... Я здам номер, мені повернуть залог. Нічого нема. Я хотіла вчора піти в Чин-Чин, але подивилась, яка там черга. І подумала, ну його нахер, пішла додому, ой, пішла в Сільпо, те, що в Кадорі. Взяла собі баклажанчики, взяла собі шашличок, гриль з цим, з овочами, така імба просто, і лазанью м'ясну. Так смачно поїла, я навіть не пам'ятаю, коли так ще було. Хотіла піти в пробка-бар, який у нас там поруч. Думала, що я хочу вдома поїсти. Ой, які брові у мене сьогодні красиві. Красиві вийшли. Та й таке. Зараз піду, може, на Аркадію піду. Я хочу ще bubble tea сьогодні спробувати. Дивлячись, яка сьогодні погода. Мені здавалося, що сьогодні буде жарко. Не знаю, щось треба скласти рюкзак. Щось, як мама ото розказує. Я починаю складати речі, іначе небагато їх я і брала, іначе в рюкзак все поміщалось. Але ось цей останній момент, коли ти складаєш вже той рюкзак, тобі нічого не поміщається. Зараз я його доскладу і буду йти за кофе. Цікаво, мене взагалі бачно було, що я там фарбувалась? 4 хвилини. Якщо мене запитають з приводу Одеси, яка мені більше вона подобається, вона мені подобається чомусь більш ранкова. Можливо, тому що я взагалі люблю ранок, і він мені більше приносить задоволення. Кітік. А скільки тут кітіків? Але те, що було вчора, я навіть не могла нормально знімати, тому що людей було просто уйма. А це ще не літо.
А це ще не літо. І мені більш подобається ранок, тому що спокійніше, собачники гуляють з собачками, котиками, з усіма. Коротше, бігають. І тобто така, знаєте, атмосфера friendly. І саме прикольне, саме, що мене дивує, що не дивлячись на те, що я бачила, що було вчора тут, балаган, тобто дуже багато людей було, музика, все чисто. Я взагалі не розумію. Це, ну, типу, я розумію, що наші люди не одні з самих чистоплотних. При всьому тому, що ми, ну, наприклад, ми ну, як це називається? А ми,
По-перше, що вони
розумієте, люди розмовляють українською мовою, а мені кажуть, що Одеса російськомовне місце. Я більше чую українською. Ну ладно, окрім цього. Можливо, тому що я не звикла до такого. Ну, коротше, а це ще не літо, що так багато людей. Мене вибила мисля. А от моє передбачення. Я не можу з цих песиків. Все, випльовуємося, як каже Вікторія.